Ранок вдома набирає обертів. Ми хочемо нагадати вам про наші соцмережі Facebook, Instagram, YouTube.
Та?
Для нас це ще один спосіб бути ближчими до вас.
Тож заходьте і стежте за оновленнями. Підписуйтесь, аби не прогавити нічого важливого.
Ми цінуємо вашу підтримку, зворотній зв'язок та завжди раді новим підписникам.
А зараз запрошуємо на тренування ветеранів у Маріупольському клубі веслування на ялах, який зміг відродитися у трьох містах країни.
Не поспішай витягати, в тебе грібок довше повинен бути.
Втомлені, але щасливі, виходять на берег ветерани після тренування на ялах, унікальних шестимісних човнах. Неймовірний реабілітаційний проєкт для оборонців створили професійні спортсмени з найбільшого в Україні клубу, який базувався у Маріуполі.
Веслування на ялах було започатковано ще там при Радянському Союзі. І в Маріуполі воно послідовно розвивалось, розвивалось, розвивалося. Після смерті батька Дмитра Степнова він вирішив продовжити цю справу і, можна сказати, відродив цей вид спорту як веслування на ялах, створивши федерацію. І в Маріуполі цей вид спорту був, ну, мегапопулярним.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, спортсмени втратили свій клуб і усі свої яли, на яких виходили в море, тренувалися і проводили регати.
Вся наша база, вся велика база, яка налічувала багато ялів, великий комплекс, вона залишилася в Маріуполі. І послідовно Дмитро почав її відновлювати спочатку у Дніпрі, і з цього року відкрилися ми у Києві. І Одеса почалася з літа. Причому Одеса набирає прямо такі надшвидкісні темпи розвитку.
Велика маріупольська команда розділилася і почала розвивати спорт по Україні. Це було дуже важко, але з часом вдалося відкрити три клуби в Дніпрі, Одесі та Києві. Тепер спортсмени навчають новачків, тренуються самі, проводять тімбілдинги і чемпіонати, і долучають до спорту ветеранів, які тренуються з величезним завзяттям.
У нас немає винятків, що це адаптивні спортсмени, окремий підхід, такого немає. Вони такі самі повноцінні, як і всі, вони сіли і веслують. Якихось окремих тренувань, окремих підходу, окремого чогось взагалі немає. У нас немає обмежень, в принципі, що це адаптивна команда, а це неадаптивна команда. Будь-хто інклюзивно може спробувати і не спробувати, а продовжувати тренуватися зі всіма. Тобто немає абсолютно ніяких обмежень.
Для оборонців, які втратили нижні кінцівки, розробили спеціальні адаптивні крісла.
Це просто зафіксована сидушка зі спинкою, з таким ременем, який фіксує спинку. І будь-який спортсмен або бажаючий може скористатися такою можливістю повеслувати з нами разом в ялі.
Тренування в клубах проходять щодня, тому займатися хлопці можуть в будь-який зручний час. Часто волонтери збирають команди з ветеранів, які проходять реабілітацію, і привозять їх на тренування. В Дніпрі та Одесі така практика наразі більше розвинена, ніж в Києві. Але і київський клуб намагається усіляко підтримувати розвиток ветеранського спорту. Сьогодні ветерани із спортивно-реабілітаційного центру «Титанові» вже вдруге виходитимуть на воду. Керівник клубу, як завжди, починає тренування з інструктажу.
Підкатуєтеся максимально вперед, берете весло ближче до рукояті, ближче до краю рукояті. Во, клас, хват ти запам'ятав. Все, клас.
За декілька хвилин хлопці відходять від берега і починається командна, злагоджена робота. Вони жартують, сміються та стрибають з човна у воду. Година тренування пролітає, як одна мить. двадцятитрирічний житомирянин Олександр Толоченко втратив на війні ноги, пережив двадцять чотири операції, але не втратив жаги до життя. Він заряджає усіх навколо позитивом і обожнює активний відпочинок. Хлопець відвідує усі спортивно-реабілітаційні активності, які організовують волонтери.
Своя баскетбольна команда, е, силовими видами спорту їжджу з- з- на змагання з хлопцями. Е, Плавання було раніше, зараз на даний момент під час літа ми їздимо на яли, на каяки, на серф. Яли відрізняються тим, що це командна робота, перш за все. Мені все, що пов'язане з командною роботою, м, дуже зацікавлює мене, мотивує те, що ми разом з хлопцями с- стараємось виконувати все. Я до цього веслував на тренажері, а коли спробував на ялах, дуже сподобалось.
Захопило веслування на ялах і одесита Анатолія. Чоловік вступив до лав територіальної оборони на початку повномасштабної війни разом з батьком та другом. Тоді йому було дев'ятнадцять років. Пізніше вступив до лав Збройних сил, був водієм, а згодом штурмовиком. Виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, чоловік дивом залишився живим, але втратив ногу.
Дуже багато втрати крові в мене. Мені вже лікарі сказали, говорять, якщо була б година, ти би вже ну, зміг би померти.
Анатолій пережив десять операцій і потрапив на протезування до Титанових. Тут він знайшов нових друзів і теж полюбив командні види спорту.
В'ячеслав зібрав нас всіх в одному місці, щоб надати другий шанс себе почувствувати нужним до чогось. Ми пробуємо себе в чомусь новому, не дивитися на, на ті інші проблеми, які в нас зараз є.
Ветерану із Запоріжжя Артему Дудченку настільки сподобався цей вид спорту, що він почав самостійно приїжджати на тренування, а одного разу навіть запросив родину.
На ялах дуже класно, тому що, по-перше, це свіже повітря, гарний пейзаж тут.
От, спілкування з людьми, фізичне навантаження. Дуже круто. Мені не хочеться їхати в лікарню, а хочеться бути тут. Тому чому б ні? Вечір на ялах провести, тим більше, коли зорі виходять вже, коли темніє, то воно класно. Так само приїжджала дочка до мене, і ми ввечері виходили на ялах, і було дуже круто.
Федерація та маріупольські спортсмени планують відкривати нові клуби, розвивати цей спорт серед українців, проводити реабілітаційні тренування та залучати військових і ветеранів до участі у змаганнях.